Як оформити компенсацію за догляд за членом родини? Ви здійснюєте догляд за особою з числа своєї сім'ї, яка потребує постійного догляду та з якою проживаєте. Отже, ви надаєте соціальні послуги з догляду без провадження підприємницької діяльності на непрофесійній основі. Сьогодні хочемо роз'яснити, що потрібно знати для того, щоб задокументувати такий догляд. Порядок оформлення такого догляду регламентується постановою Кабінету міністрів України від двадцять третього вересня дві тисячі двадцятого року за номером вісімсот п'ятдесят дев'ять. Є дуже багато нюансів, на які варто зважати при прийнятті відповідного рішення. Обов'язкові умови – спільне проживання, родинні зв'язки, до уваги візьмуть і розмір доходів. Кому надається послуга з догляду? Особам з інвалідністю першої групи, дітям з інвалідністю, громадянам похилого віку з когнітивними порушеннями, невиліковно хворим, які через порушення функцій організму не можуть самостійно пересуватися та самообслуговуватися, дітям, яким не встановлено інвалідність, але які є хворими на тяжкі захворювання відповідно до переліку тяжких захворювань, розладів, травм, станів, що дають право на одержання державної допомоги на дитину, якій не встановлено інвалідність. Хто може надавати послугу з догляду? Це може бути один із членів сім'ї, який спільно проживає з людиною, яка потребує догляду. Це люди, пов'язані спільним побутом і які мають взаємні права та обов'язки. Які документи необхідно для надання послуги з догляду? Заява особи, яка здійснює догляд, про згоду надавати соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі. Заява отримувача соціальної послуги про згоду отримувати такі послуги. Паспорт громадянина України, копія свідоцтва про народження дитини у разі надання соціальних послуг з догляду дитині, декларація про доходи і майновий стан за один квартал, який передує місяцю, що є попереднім до місяця звернення, копія довідки до акту огляду МСЕК для осіб з інвалідністю, висновок лікарсько-консультативної комісії щодо потреби в догляді за особою похилого віку внаслідок когнітивних порушень, висновок лікарсько-консультативної комісії щодо потреби в догляді невиліковно хворих осіб, які через порушення функцій організму не можуть самостійно пересуватися та самообслуговуватись. Копія медичного висновку на дитину з інвалідністю до вісімнадцяти років.
Довідка про захворювання дитини на тяжке захворювання, що видана лікарсько-консультативною комісією лікувально-профілактичного закладу. Куди подати документи? Це може бути Центр адміністративних соціальних послуг, орган соцзахисту за місцем проживання або перебування осіб, яким надаються соціальні послуги з догляду. У Кривому Розі це управління праці та соціального захисту населення у кожному з районів міста. Механізм прийняття рішення про надання послуги. Орган соціального захисту здійснює комплексне визначення ступеня індивідуальних потреб особи, якій потрібний догляд, щодо можливості до самообслуговування та пересування. Після цього готує висновок за результатами комплексного визначення ступеня індивідуальних потреб особи, яка потребує догляду. Так, особа потребує надання соціальних послуг, якщо за результатами комплексного визначення ступеня індивідуальних потреб їй установлено четверту чи п'яту групу рухової активності. Фахівці соцзахисту проводять обстеження сім'ї для підтвердження факту спільного проживання з особою, якій надаються послуги з догляду, та складають акт. Потім проводиться перевірка достовірності даних, отриманих від фізичної особи, яка здійснює догляд. Зокрема, визначається середньомісячний сукупний дохід сім'ї фізичної особи, яка надає послугу з догляду. Тільки потім приймається рішення про надання соціальної послуги з догляду на непрофесійній основі з виплатою грошової компенсації. Про прийняте рішення інформується заявник. Якщо рішення – це відмова у призначенні компенсації за догляд, то обов'язково наполягайте на отриманні письмової відповіді з обґрунтуванням причин відмови. Який розмір компенсації? Розмір компенсації обчислюється так. Рахується різниця між прожитковим мінімумом на одну особу в розрахунку на місяць та середньомісячним сукупним доходом фізичної особи її сім'ї, яка надає соціальні послуги за попередній квартал. Наприклад, установлений законом на перше січня дві тисячі двадцять другого року прожитковий мінімум в сумі дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Середньомісячний дохід особи, яка здійснюватиме догляд, дві тисячі гривень. Тоді розмір компенсації становитиме дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень мінус дві тисячі гривень, і це становить п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень.
Отже, такий догляд доцільно оформлювати тим членам родини, які не мають доходів або які мають низький дохід. У такому разі вони отримуватимуть компенсацію за догляд, розраховану за формулою, описаною нижче, як різниця між прожитковим мінімумом та середньомісячним доходом. При цьому фізична особа, яка надає соціальні послуги, отримуватиме тільки одну компенсацію, незалежно від кількості осіб, за якими вона доглядає. Які підстави для відмови? Це може бути непідтверджений факт спільного проживання з особою, яка потребує догляду. Або якщо середньомісячний сукупний дохід фізичної особи або її сім'ї в розрахунку на одну особу перевищує прожитковий мінімум дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Або якщо особа, яка потребує догляду, вже отримує соціальні послуги з догляду вдома, паліативного або стаціонарного догляду. Важливо! Непрацюючі працездатні особи, яким призначено компенсацію фізичній особі, яка надає соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі, підлягають загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню. Виплата компенсації припиняється в разі зміни місця проживання або перебування особи, якій надаються соціальні послуги з догляду, або фізичної особи, яка надає соціальні послуги. У разі, якщо отримання особою, якій надаються соціальні послуги з догляду, соціальних послуг з догляду вдома, паліативного, стаціонарного догляду або перебування такої особи на повному державному утриманні. Перебування фізичної особи, яка надає соціальні послуги, за межами України понад тридцяти календарних днів. Важливо! До тридцятиденного періоду перебування за кордоном не включаються дні перебування фізичної особи, яка надає соціальні послуги, разом з особою, яка потребує надання послуг, на лікування за кордоном, що підтверджується відповідними документами. В разі перебування фізичної особи, яка надає соціальні послуги, на стаціонарному або санаторно-курортному лікуванні протягом тридцяти календарних днів. Важливо! У разі виникнення даних обставин фізична особа, яка надає соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі, особа, якій надаються соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі, зобов'язані в десятиденний строк письмово повідомити про припинення надання соціальної послуги з догляду на непрофесійній основі орган, що здійснює виплату.
Виплата припиняється з місяця, наступного за місяцем, у якому сталися зміни. Якщо особа, яка надає соціальні послуги, вчасно не повідомить про зміни, то надмірно сплачені суми доведеться повертати. Питань на всіх етапах оформлення соціальної послуги догляду вдома на непрофесійній основі виникає багато. Якщо вам не зрозуміло, через які підстави вам відмовили, ви не погоджуєтесь з рішенням органу соцзахисту, ви можете додатково проконсультуватися з юристами системи безоплатної правової допомоги, які або підтвердять, або спростують ваші сумніви. А в разі наявності підстав допоможуть оскаржити неправомірні рішення. Контакт-центр системи безоплатної правової допомоги за номером нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. До того ж, корисними можуть бути контакти. п'ятнадцять сорок п'ять – це урядовий контактний центр, нуль вісімсот п'ятсот п'ять шістсот – це контакт-центр облдержадміністрації, п'ятнадцять двадцять – контакт-центр Кривого Рогу. Нагадуємо, що особи з інвалідністю, чия пенсія не перевищує двох прожиткових мінімумів для непрацездатних, діти, ветерани війни, малозабезпечені особи, особи, потерпілі від домашнього насильства, мають право на призначення адвоката, гарантованого державою. Для цього звертайтесь до Криворізьких бюро правової допомоги системи безоплатної правової допомоги за адресами вулиця Качалова, два, вулиця Героїв АТО, тридцять, вулиця Конткевича, тридцять сім.